Кабалісти вчать нас, що людина проходить порядок таких станів, які називаються підйоми і падіння. В якийсь момент людина починає наповнюватись світлом, і це називається в кабалі стан день. Другий стан, коли людина починає звільнятися від цього світла, спустошуватись, це називається станом падіння чи станом ночі. Для чого? Для того, щоб людина змогла зробити з цим бажанням, яке зараз утворюється з новим, одну вправу дуже важливу, яка називається екраном, і отримати в це нове бажання, яке зараз у нас створюється, нову порцію світла. Кабалісти кажуть, що наша задача і те, на що ми можемо дійсно впливати, це збільшити швидкість зміни цих станів. Ось це якраз надає нам максимально гармонічну динаміку розвитку, динаміку життя і відчуття нашого доброго, хорошого. Тобто таким чином ми постійно піклуємось і про те, яким чином створити в собі необхідну цю нестачу, це бажання, це клі, і потім як його наповнити світлом. Бажання, наповнення світлом. Тобто ми повинні піклуватися про ці дві речі.